Всім привіт! Мене звати Альона, я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я ось такий макіяж зробила, цікавий для мене. Вирішила, що хочу трошки поекспериментувати, тому не знаю, як воно на камері взагалі буде виглядати. Я <laughs> намагалася, я старалась. Ну то добре. Сьогодні я вам знаєте, чого хочу розповісти. Ну, я думаю, що ви знаєте, тому що ви побачили обкладинку того відео, але все ж таки, я хочу розповісти про дуже цікавенький такий бренд, у якого е, незвична концепція. Це бренд під назвою Commodity. Він взагалі американський, і починали вони у дві тисячі тринадцятому році з кікстартеру, тобто вони запропонували свою ідею, і далі люди там кидали гроші на цей такий стартап. Плюси цього бренду в тому, що вони мають доставку в Україну напряму. Але <laughs> зразу ж мінус цього бренду: під час війни вони її припинили. Ну, добре, добре, окей, деякі бренди всіх припиняють, але якщо ви зацікавлені, я замовляла свої, свій кіт, свій набор на посередника, конкретно нову пошту, кому цікаво. Давайте розкажу трошки про концепцію бренду, чому вона така цікава. У них є три таких вида парфюмів, і у них є саме назви парфюмів, тобто вони випускають кожен парфум у трьох видах. Це Personal Space, коли цей парфум, він дуже легенький, він дуже ненав'язливий, і чуєте його, в принципі, ну тільки ви, чи людина, яка до вас ось так підійде <laughs> і там обніме вас, може. Потім Expressive. Це такі, типу, звичайні парфуми, котрі чуєте ви і декілька людей, які близько до вас наближуються. Тобто це, ну, звичайні парфуми, є якийсь шлейф, але він не кілометровий, не те, що чуєте їх тільки ви, такі середні. І також є Bold, це парфуми з дуже великим шлейфом, коли ви хочете заходити в кімнату і заповнювати цю кімнату собою. Я, до речі, залишила пакування, щоб вам його показати, тому що це, це коштувало, мені здається, тисяча чотириста гривень. Тобто тисяча чотириста, і ви зараз подивитесь, скільки там парфюмів. Це недорогий бренд, але, ну, такий, типу, середній, я б сказала. Не те, що бюджет, але такий середній. По-перше, ось такій коробці воно приїхало, тобто це, ну, типу, коробка. І ви коли розкриваєте, тут вас назва бренду чекає, все таке стильне, чорне, то мені дуже сподобалось, тому що дуже презентабельно. Потім у нас йде, я все <laughs> розібрала насправді, але йшов перший рукав, другий рукав, типу, цей рукав ви розриваєте, але, як бачите, я не розірвала, тому що хотіла вам показати. Потім ви знімаєте з пакуваннячка ось цього цей рукав.
І, типу, бачите це. Також у наборі була книжечка. Книжечка там, де вони розповіли трошки про свою історію, про ці Scent Spaces, про котрі я вам тільки що розповіла. І тут просто про якісь самі аромати, які зберігаються у цьому кіті, тому що я взяла це все в наборі. І увага, друзі! Ось стільки парфюмів по два, мені здається, мілілітра мені дісталося за тисячу чотириста гривень. Мені здається, що це дуже круто, дуже добре. До речі, картон тут такий soft-touch, дуже приємний, дуже гарно виглядає, я б сказала. І тут ще набірчик таких блотерів, щоб це все спробувати для себе. Тобто, друзі, ну це дуже круто для того, щоб дізнатися щось про бренд, це взагалі отак. Давайте по рядках. Ось це найменш шлейфові, оці середні і оці самі шлейфові, такі, щоб на усю округу. Давайте вам трохи про формат сьогоднішнього відео розкажу, тому що, очевидно, таке коло <laughs> цих парфюмів я не зможу нормально розказати за одне відео, воно буде просто годину і ніхто його не буде дивитись. Тому давайте я розкажу, наприклад, про перший рядок, тому що я його тестувала поки що. Я розкажу, як просто пахнуть ці аромати, розкажу ноти, і потім я зроблю, напевно, серію відео на кожен з ароматів і більш детально розповім, чим відрізняються ось ці три версії, чи відрізняються вони по запаху, по нотах і так далі і тому подібне. А сьогодні давайте я просто розповім, чим, чому присвячені ці аромати, щоб ви хоч розуміли настрій. Давайте я почну, напевно, з самих цікавих для себе. Тут є три аромати такі дуже солодкі, гурманські десь, а є три аромати більш унісекс, дерево, такі спокійні, трошки зелененькі. Давайте я почну з солодких. І перший аромат – це Milk, молоко. В принципі, так воно, напевно, і пахне. Мені дуже сподобався цей аромат. Пахне дійсно якимось таким молочком, але зі спеціями. Є в ньому щось, знаєте, свіженьке, мені здається. Але ноти я виведу, не хвилюйтесь, зараз я про ноти все розкажу, я просто таке розказую, що я тут чую. Ось бергамот. Тут є у нас маршмеллоу, він солодкий, але не критично. Тобто тут така солодкість усаджена, напевно, цією свіженькою ноткою. Схоже трошки на піджаристий маршмеллоу, а не, але не такий, як у Еліс Бруклін, наприклад, у котрої Vanilla Milk, там прям воно якось копчена ваніль і, ну, коротше, якщо вам цікаво, можете знайти, там в мене був, був огляд. Нотки зазначені, це саме біленька версія, така сама слабша. Top notes Marshmallow Milk, Middle notes Musk White Cedar Extract, Base notes Woodsy notes Amber. Ну, ніякого тут е, цитрусу нема, це мене я обманулась таки трохи. Може, цей ефект дає саме маршмеллоу, але вони тут такі. Ну, тобто, не як реальні маршмеллоу, такі дуже-дуже солодкі, але такі всаджені трохи. Тому якщо ви не любите такі, може, липкі, такі дуже солодкі приторні аромати, то можете спробувати. Оце воно солоденьке, але не прям уж таке. Воно дуже кремове за рахунок молока та дерева. Ось, може, знаєте, може, ось дерево і усаджує цей аромат. Я подумала, що це цитрусові якісь, але то насправді може бути дерево. Трохи амбри тут, але я не дуже її чую. Напевно, ну так. Вони такі спокійненькі, солоденькі, для любителів чогось ніжного. От знаєте, цими парфумчиками напшикався і такий загорнувся в плед тепленький, такий пушистий, і добре себе почуваєш. Можна і дома для себе, можна і там і на вулиці, ну, але на вулиці, може, у якийсь дощовий такий час гарно буде. Давайте прочитаю вам також акорди. Powdery Musky, Woody, Sweet, Lactonic, Amber. Ну, тут, і тут є такий пудровий аромат, але ви не бійтесь його, тому що це не нав'язало, це не такі, знаєте, вінтажні парфуми. Він такий гарно пудровий. Тут трішки солоденька пудрочка. Ну, ось тут ця нота не заважає, хоч іноді вона може так бити по носу, що ой, ні. <laughs> Давайте наступний аромат. Ми спробуємо Velvet. І це вже, знаєте, для любителів чогось такого сексуального, фатального. Тут у нас і роза, і солодкі ноти, і ваніль. Він вже такий більш на вечір. Але ось якщо вам подобається, знаєте, роза, але в усіх парфумах воно дуже-дуже, знаєте, б'є, і вам не подобається, от наскільки вони, може, нав'язливі чи щось таке, ви можете спробувати цей саме біленький аромат, тому що він такий, ну, не, не, не хочу говорити слабий, але хай буде ніжний, ось так. Він ніжний, і тут є роза, і тут є солодкість, і воно все так гарно скомпоновано, що воно не буде вам набридати, воно не буде. Давайте я зачитаю вам нотки і покажу їх.
Uh, Top notes Rose Petals, Almond Black Amber, Middle notes Musk, Base notes Labdanum, Amber, Patchouli. Ось не дивлячись на те, що тут є пачулі, ну, він не, не дуже чутний, знаєте, тому що теж така нотка іноді може заважати декому. Це такі, знаєте, мускусні парфумчики для того, хто хоче пахнути сексуально, але не терпить якісь нав'язливі аромати і не може, коли там ось в мене було якісь дуже сильні аромати, я один раз можу пшикнути і все, і це тобі заважає, ти прям не можеш, тому я іноді навіть е, пшикаю не на шию, а нижче, щоб воно не дуже близько до обличчя було, тому що я просто не можу їх терпіти і хочеться змити. Ось це, якщо вам реально, ну, подобається аромат там, з якоїсь мускусної рози, солодкої, тобто вона підсолоджена така. Так, ну, до речі, звісно ж, всі аромати йдуть як унісекс, але ось ці перші три, напевно, такі більш на жіночу сторону, тому що Milk він взагалі такий прям солодко-дерев'яний. Цей аромат Velvet, він з розою, але, ну, він теж солодкий, тобто мужчинки більш люблять, коли роза в ароматі, то вона більш така, ух, знаєте, не солодка і не ніжна, а тут така ніжненька. Ось тут, знаєте, у нотах написано, що це не просто роза, а rose petals, це ці, забула як українською, ну, я думаю, що ви розумієте, тому що я тут виводжу нотки. Знову читаю акорди і переходимо до наступного аромату. Main accords. Musky, Amber Rose Powdery, Almond, Sweet Floral Animalic. Тобто тут е, мускусний акорд теж попереду у всіх, е, він такий найбільший, як і в попередньому ароматі, потім амбра, хоча амбро, ну, вона тут така, ну, трошки, я б не сказала, що вона сильна. Ну і роза. Давайте ходім далі. І далі я обрала аромат Gold. Ну, це, знаєте, це такий аромат багатої жінки. <laughs> Це амбра з ваніллю, наскільки я пам'ятаю. Дуже ось м- гарно. <laughs> Не дивлячись на те, що це ця біленька колекція, але він досить насичено, насичений має запах. Я навіть не знаю, що буде, якщо спробувати оцей Gold Plus. Аромат дуже такий, знаєте, вишуканий, дійсно дуже дорогий. Ось він називається Gold, і, знаєте, це і приходить на розум якась така жіночка, ну, так, знаєте ви, ну, я думаю, ви розумієте, за що я. Така з машини зі своєї виходить, така гарна, ну так. Давайте я вам нотки, давайте я вам нотки розкажу. Top notes Vanilla, Sandalwood, Amber, Middle notes Vanilla, Iso E Super, Base notes Nutmeg, Saffron, Patchouli.
Ну, тут чується так, тут вже чується амбра трохи більше, чується такий кремовий дерев'яний вайб і багато ванілі, тобто він такий дуже солоденький. Ну, ось всі ці три аромати солоденькі. Ось мені, знаєте, що подобається в цих ароматах? Так, вони солодкі, але з додаванням дерева вони становляться до, дуже добре обробленими. Тобто дерево їх так хоп і трошки-трошки так сплющує, щоб нічого не вибивалось з композиції, щоб вони не були такі дуже набридливі і приторні, що для людей важливо, тому що від цього може й голова боліти насправді. Акорди тут Woody Vanilla, Amber, Powdery, Musky, Fresh, Spicy. Ну, за Fresh я би не, не прямо ж сказала, ну, але тут перших два акорди Woody Vanilla, ну так, в принципі, так, деревко та ваніль, ось так це пахне. Дуже теж такий гарний аромат. Але тут всі, в принципі, аромати достойні вашої уваги, тому придивіться, я вам раджу. Давайте наступний аромат. Я тут відриваю блотер. І ми переходимо до більш унісексових ароматів, які або свіженькі, або зелененькі, або дуже дерев'яні. Давайте починати. У нас є аромат Moss, і він пахне вже дуже цитрусово. Вже, знаєте, він має такий цитрусовий, свіженький, зелененький аромат, але я б не сказала, що це навіть дуже схоже, наприклад, на Light Blue від Dolce Gabbana, тому що той аромат, він такий більш, напевно, лимонний і більш б'є у ніс цим лимоном, що мені не дуже подобається. І взагалі я аромати цитрусові не дуже люблю, тому що в них завжди, ну як на мене, ну добре, не завжди, не завжди, іноді ця нотка цитрусова, вона якась, ну, занадто нав'язлива для мене, я б хотіла, щоб вона була більш ніжнішою. І цей аромат мені це дає, в принципі, давайте почитаємо нотки, які тут заявлені. Top notes Bergamot, Petitgrain, Oakmoss, Middle notes Musk, Base notes Juniper Berries, Patchouli. Я тут бачу взагалі, що дуже багато вони мускус використовують, тобто я бачу, що е, усіх, в усіх ароматах був цей мускус. Цікаво. Може, я знаю, що деякі люди не люблять, але я не чую тут ніяких таких зайвих нот, які мені заважають. Тому навіть якщо ви не любите мускус, я думаю, що вам, може, варто це спробувати, тому що воно не прямо ж таки занадто мускусне, знаєте. В цілому тут ноти, ну, не брешуть, <laughs> тобто воно таке і є, воно цитрусове, освіжаюче, я думаю, що на літо дуже гарно підійде. І цей вже аромат, він і, Ось він прям унісекс і для жінок, і для чоловіків, тому що іноді так пробуєш якийсь дуже цитрусовий аромат, і він здається якось, ну, на чоловічу сторону такий грубоватий. А цей ні, ось він прям свіженький. Я думаю, любителям свіженького повинен сподобатись. Давайте акорди. Citrus, Fresh Spicy, Aromatic Green, Musky, Mossy. Ось так. В принципі, мені цей аромат теж подобається, але він трохи не в моєму вкусі, тому я б, напевно, собі і не купила повний розмір. Ось я задумуюсь над Milk, можливо, але я хочу спробувати ще версії е, звичайну і плюс, щоб там подумати, обрати. До речі, я ж не сказала, з таким набором вам дарять промокод на п'ятнадцять відсотків на покупку повного розміру парфюму. Тобто теж вигідно. Наступний аромат, про котрий ми поговоримо, це Paper. Давайте. Ось тут, знаєте, запах, ось не можу, мені трохи нагадує вайб, знаєте чого? Juliette Has a Gun, Not a Perfume. Ось, але він не такий задимлений. Не знаю, ось щось мені нагадує, він такий дуже-дуже, знаєте, не можу навіть зрозуміти, чим пахне, тому давайте дивитись. Я думаю, що тут є якийсь типу амброксан чи амбра. <clears throat> Я дивилась, звичайно, ноти, але я вже все забула. Тож, давайте починати. Top notes Iso E Super, Sandalwood, Middle notes Amber, Base note, Woodsy notes, Vetiver. Ну, тобто, як я і сказала, тут є амбра. І він такий дерев'яний, але дерев'яний ніжно, тобто є такі удові аромати, є такі сандалвудові аромати, типу кремові, а удові вони такі більш насичені. Але це теж легеньке, і воно таке треш, трошки задимленим деревцем пахне для мене. Ось трошки задимлене, теж е, просто унісекс, е, усі зможуть там його носити, якщо хочете. Такий... А, ну знаєте, я подивилась, тут є розділ This Perfume Reminds Me of, і тут дійсно є Juliette Has a Gun Not a Perfume, тут двадцять голосів за, чотири проти, і я теж проголосую за, тому що ось коли я його попробувала, так, так, мені здається, що вони дуже похожі, схожі, але в Juliette Has a Gun там взагалі одна нота, це нота амброксану, і якби і все. А тут, ось бачите, цілих п'ять нот, але запах, ну, плюс-мінус, знаєте, такий. Тобто цей аромат мені якось більше подобається, але взагалі ці от аромати такі задимлені Мені не дуже. Ось мені не дуже. Я коли купувала Juliette Has a Gun, мені теж не сподобалось, і я таке, типу, що? Дуже багато людей той аромат люблять, але на мені, ну, я не знаю, мені здається, що я просто покурила і ось шкіра так, такий запах має. Ну, не дуже. Давайте знову ж акорди і переходимо до останнього аромату. Woody Musky Amber. Тут всього три акорди, тобто мож, можна нічого і не говорити. Ну, три акорди. Наступний і останній аромат — це Book. Для любителів таких запаху, знаєте, старих книг, бібліотеки, тому що ось таке щось він і навіює. Звичайно, він не має прям точного запаху, як у старої книги, але щось таке є. І, знаєте, є в нього якісь вайби з Milk. Я думаю, що там, може, є якісь спільні інгредієнти. А може, це просто завдяки тому, що бренд один і в нього є такий signature, ну, щось таке своє. Давайте я з ноток почну. Top notes Sandalwood Cedar, middle notes Black Tea Musk, base notes Musk. Він теж у нас мускусний, як ви можете бачити. Він такий тихенький, акуратний. Дерево тут чутно не так, як у попередньому ароматі, тому що тут, по-перше, інше дерево, а по-друге, воно таке, знаєте, кремове, молоде. Ну, це схоже на книгу, але це не прямо ж на сто відсотків повторює аромат, тому що якщо ви там надієтеся, що на сто відсотків, то ні. І це більш життєвий аромат, тому що нюхати книги то прикольно, старі чи нові, але може пахнути прям на сто відсотків так не всі хочуть. І ось це такий, знаєте, життєвий варіант того аромата. Мені він подобається, але знову, ось всі ці три аромати, це трошки не моє. Давайте акорди Woody, Powdery, Warm, Warm Spicy, Musky. Тут вже такі чотири акорди. І що цікаво, тут його зрівнюють, знаєте, з чим? Хто б подумав? Santal тридцять три від Le Labo. І це дуже-дуже-дуже популярний аромат, його всі люблять, він дуже дорогий. І тут теж е, більшість голосів за, меншість проти. Хоча тут, тут мало голосів, ну добре, десять голосів за, один проти. Якщо ви колись хотіли там той аромат, чи спробувати, чи там купити, але то забагато для вас, <laughs> я розумію чому, ну він дійсно він дорогий. Ви можете теж десь придбати. Там можна кіти, до речі, поменше купити. Тобто це в мене такий самий великий.
А можна ще поменше, тобто можна по колекції, можна і отак купити, і отак. Тобто ви можете всю білу колекцію купити, а можете всі paper купити, наприклад. І обрати для себе. Але, ну, я вже десять разів порекомендувала, напевно, але я рекомендую цей набор, тому що він такий найбільший, і ви можете спробувати все. Напевно, з трьох оцих останніх ароматів мені більше всього Book сподобався. Взагалі, мої фаворити, напевно, це Milk і Book. Тобто один такий з солодких і один з несолодких. Може, я б колись і спробую той Santal тридцять три і зможу, може, і порівняти, а може і так, знаєте, придивитись. Я колись була в бутіку Лабу, але я тоді як не дуже цікавилась парфумерією, тому я не знала, що взагалі ці аромати, і що мені пробувати, що не пробувати. Я там декілька спробувала, і якось таке дивне щось. <laughs> Тому що я не звикла до, до тих ароматів, це ж все ж таки вже такий на, на рівень вище, це якась ніша, і я така, я не зрозуміла з першого разу, але ж, ну, тепер <laughs> потихеньку розбираюсь, і оцей бук мені, в принципі, так подобається. Ну що, друзі, я думаю, що це все, що я хотіла розповісти про всі ці аромати. Кому цікаво, чекайте, я буду випускати, знову ж говорю, відео по ароматах окремо, тобто ціле відео на Moss, ціле відео на Paper. Якщо це потрібно, я не знаю, мені здається, що потрібно, щоб зрозуміти, як вони один від одного відрізняються, ну все ж таки, оці версії, так? Тому чекайте на відео і всім пока!